Ану мужики, скажіть, скільки ви дали такий трактор? Давайте. na 404 я скажу, що мало. Скажіть, скільки, Тому що щось не йдуть, воно стоїть, один продавий, а ти стоїть і на складі ще стоїть. Дивіться, що є. Реверсна коробка передач є. 8х8, ровний пол, 20, ну, передній мост 24, як кінтаврах, і так далі. Задній мост йде інший, посилений, грубший. Вот. Трактор має на оранку 12,4 резини, то там якщо у вас картошка і такі, ну, може бути не дуже зручно, а якщо ви сугубу більше під оранку, або тягати якісь там процепи, то е, буде хороший зацеп. це. Він має вес і він має е, резину грубу, він високий, трохи ваги має, Все. примусово ж є, да? примусово є. Примусово є, дві гідропари є, одна, а дві плаваючі. Дві плаваючі, один гідровихід ось це папу, мама, плаваючи. І один плаваючий вже йде на циліндри. А один обичний йде на гідравліку. От, воно з циліндри по-любому плаваючи. І робоче місце. Реверс на рулі. Вмикається дуже зручно, В Передачі теж. Нічого. Передача теж вмикається зручно. Ну тут, конечно, не ідеальні рівні пола, тут і тяга до реверсу, яка йде, і все. Но, ну, воно по людськи нормально, не джинма. <реш> вот і все. Тут вмикається на що? Блокування. А, да. Зажимається. Ось, вот, Бачите, як да. придумана Блокування. Тут трохи по-іншому Передок підтикається. а то ще зручав хіктірває. Ну як це? Это понижний повыше. Нет, це відключення-підключення вам відбор потужності. А, на тут? тут. Да, бачите, тут. трохи по-другому гана. Да, тут по-другому врачи Я даже не шара. Не, можно выставить счет передачи двигаешь. Трактор 16 передач, 24. Нет. Пишешь трактор, нормально. Вот. Заловна тут зручно, правда. Бак стоїть над блогоном, там буде залазити в нього, не файно, так. Да. Як в ДТЗ воно трохи зроблено. Ну оце таке м'яче. Він трошки більше має вагу за обичні сороковки. трошки ширше, ліпший за це. Нормальний трактор, я не знаю, вони не дуже попользуються популярністю. Люди думають, що таке Еней, що таке Еней, то якась херня. Ну, Я вам скажу, що ні, воно Еней стоїть, бачите. Які ще бренди заводять такі трактора, це те, теж Еней. Розумієте? Бо є. Різні там контори до 24 240-40 завезли там, дешевих скліпали. Ось вам Еней. Ось вам шари. Мотор, виробник, хто щоб не писав, що китайський одноразовий гівно, вам показує зразу. Шільдики, що хто розбирається, я думаю, пойме про що я кажу. Дивіться, який апарат. Це теж Еней. Це, це 110-ка. Китаець, як вам? На секундочку. Вот. И кстати, одна з самых недорогих, ну, відносно інших китайців, даю ту же ДТЗ-шку, вона дорожча. же пожилого зумайна. Ну да, 30. буде дорожче, це іде 30-500. 30 500. И да. ще плюс є знижки для військових хороші умови. И вот. причому при цьому 110-ка йде да. на балочний мост, дивите. Тут железо не пожаліло. в нем. Тут идет дуже крутый мотор, тут идет дуже крутая худовка. Ну и конечно, давай еще сзади зайдем. Ну это трактор, я на нем и Он конечно имеет свои минуса, но в плане железа, именно в плане ходовой части, в плане потужности и веса, я не думаю, что за такие гроши ей хотя бы какая-то 110-ка, сотка, яка Зрівняється, що? Тобі дзвонили, вона скинулась. Так, хто дзвонив? Номер. А ну похер то пробивається ж бінате. Давай. Иде запись? да, так, да, звісно. Коротше, в плані железа. Да. В плані железа я не думаю, що є якась 110-ка там, яка зрівняється. Ну даже 120 ку можна зрівняти. Ну тут все одно. 2013 року, ну тут все одно чолки йдуть даньші. І самі тяги на такі крепкі. Вот. Хоча то по двадцятки, это по вот Гідравліки у вас на все. Всі плавають. Ну один ті. Всі 4, 4. А ні, то ж 4 плаваючі, то вход. Всі 4 пари всі плавають. Тобто і на быстро і плаваючи на навеску є. И дивіться, які тяги. Зроблено вона, ну тут є железо, тут скики. Поперечина. Все хотят поперечина всегда. Поперечина, да. То... А ну смогу На сегодня. <laughs> а, ну, И, конечно, ну, по кабине. Тут не... Э е круче, китайцы, кабины я круче. А вон сидит в ту же дтз -ку. Тут, як і в Каті, все трошки попроще, обліцовувачки попроще. Ну, що круче в ДТЗ, що в ДТЗ йде, наприклад, там, в тих же вовох є реверс, він тут включається на рулі. Бачите, тут стоїть заглушка така. Тут, мабуть, реверс, в принципі. Но... тут стоїть інша коробка, тут ось на цьому рычагу половинки. Тобто з двох рычагів, з одного рычага, по факту включається раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять передач. Тому трошки любителя в МТЗ, так надіжніше, розумієте? Коли на одному рычагу, чим більше передач, то воно надіжніше. І що ви МТЗ всі передачі на речі, велика надіжність. Тут Китаї, бачите, схожа, зроблена система. Коробки. Вот. Ну то все. Все є, хандюк є, люк є, камера є. Все, що треба в сучасному регулюванні керма. клімат, форточки відкриваються. все що треба, фільтрація салону, герметична капсула, все що треба для сучасного тракторця, воно тут є. Ну, Там не таке модне, не таке наворочене, але хлопці по весу, по ходові я вам скажу, що це апарат звірю. Інтеркулер, турбіна, звісно. Да, тут, тут все дуже круто. 105 ловили, дуло, один в 105-му ловолі такі саме стоїть один один. Так. так що то що буде робити, провірено. Як то кажуть, буде робити, провірено. Ну і звісно, ходова балочний мост, можете теж показати. Вес, тому може з того трактора брати, сервіс на нього є, сервіс класний, виїзна бригада є, комплектуючі запчасти, расходники на нього є, технічна підтримка є, яка робить не пошивась ніхто і так далі, допоможуть, вирішить. Може не супер но в меру і все зробить. Тому теж анечик, бачите, у нас і маленькі, і такі великі ще будуть з спареними колесами на 250-220 на 220 коняк. Вже десь в з так я відос викидав. Так що лінійка ця тракторів буде йти. Ну, компанія однодневка, серйозна, тому можете в принципі, розглянути на 110 на 90 на 50 в наявності. А є е, доставка, документи, все повністю під ключ, любі форми оплати для вас зручні. От, все В цю вартість все повністю входить. Може проїхати трактор вже на готових на номерах, на транзитних, як і ката. Зразу до вас. Вот, и так само... Так само 8. Вот Т90 пока что я брал бы, понял. Можно заметить НКЗ, взять, 82-го 892-го. А винт будет трошки по весу проигрывать. Но по... знал ж таки, по... По моторах, я сейчас просто покажу, чтобы разумелось. По железу. А, Кондюк. И в нас идет мотор. Тут туди не лізе, там пильне, але вони люди вірять. Мотор Юто. Іде. Покажи, де нові підписники, не знають мене, що я не бабабов. Yeah. Мотор іде ВТО. Ходовая теж дуже крепка. 90-сильний контуре. Ката. Є 45, 50, 35, 35, 45, 50, 90. І вище, 110, 120, 140, і в морі ще поводить 200 плюс. Тобто ж фірма однодневка, комплектуючи всі фірмові. Тобто, ну, Я думаю, не треба пояснювати, що мотор'юти не гідно. Це китайці, Понятно, що все може зламатись по передачах. По передачах у вас 12 передач. Осьо. Речаги. Ідуть. Тобто. диапазонов на любую навеску вам хватит. Так уж само э, гидравлика. Пара наперед, 2 назад, плюс подъемание. А, пара на... Там... А, наперед, назад на 90. Вот у нас 110 идет. Две назад, на Короче, вы поняли. И подъем навески с цилиндрами. Климат тут включається. Кабинок файна, то, що є форточки, вона зручно. Якщо кондиціонер не, не, не хочете ганяти, то можна просто відкрити форточки, якщо не сильно шарка їхати собі нормально. Люка не вистачає, конечно, панорамки сюди бахнуть такого, як в Теслі. Ну, кажуть. Вже. Ну, вот. Піпільничка під стакан, якісь органайзери є. Дві швидкості вому 840. 540 і 720 обертів є. Ну тут переборка, кстати, з ДНТ чимось похожу. Ну по-простому, але воно, знаєте, ката то є про більше про железо, про вес, про надійність якусь. Можна поїздити. Ні, ну я не могу їздити. Вот, на ньому, на іншому поїжджу. На якомусь. Вот. То про вес, то про надійність, то про комплектуючий. Промотор, мотор, нормальне фірми, на якому законому. Трохи на обшивці кабіни законому, трохи шумоізоляція хуже, ДТЗІ круче. І кабіна, і шумка, і все. От. Ну і знову ж таки переплата. Ката те ж саме, Саме маємо хорошу ціну на 50-ки, на 90 ки В принципі, на всю лінійку серед китайських конкурентів вони поціні оплять Вот. Ну і тягне, нафточка, перемичка, Тут все не слабе. От. Воно має. Вагу на підйом, я всі прикріплю, моста, покричу. Я всі прикріплю, Захочете подивитися технічні всі дані, повністю можете в нас на сайті. Є... Хто в Тікток дивиться, в профіль зайдете, там ссылка. хто в ютубі в описі, як завжди, є ссылка, заходите, там на сайті є всі повністю технічні характеристики, тому без питань. Можете собі почитати, скільки піднімає, скільки... скільки то, скільки то. ну Так, це вам трактор. Супер комунікато подобається. У нас багато людей вже побрали такі фермера і вже хто на них працює. Рік, два і так далі. Тому хто такі хоче придбати, можу поділитися контактами, У нас є такі фермера, хто нам за гроші розказує, що ми класні. Реально, просто коли знаєте, купуєш новий трактор якоїсь фірми, якої там ні в кого ще нема. Дуже важно поспілкуватися з людиною, хто вже таким пользується, щоб вона вам на практиці або приїхати, або по телефону показали, що він себе представляє. А в нас поки там є фермера, хто і на 90-х катається, і на 110-х, і така сама по ЄНЕМ, хто може ну, зателефонувати, побалакати, знати для себе, які нюанси по них є. Бо всі, по всі кидають такі свої, е, як це кажуть, подводні камні, свої нюанси, і треба то розуміти, коли купуєш, щоб не купити гроші на малі. Тому без питань ми поділимося <кій> деякими. Номерами зможете поспілкуватися, побалакати, розуміти, що обирати. От в принципі, що я можу рекомендувати з кабінників, з линей, в принципі, з того, що є. Мій за, ну, за 24-25 за рік, ми почав працювати з ними в плані обслужування сервісу, в плані модельного ряду і цін, і всього, всього можна сказати, мій улюблений, мій улюблений бренд ката. От. Серед всіх, що ми продаємо, ну от то особисто моє, да? тобто, там, ні, нікому не, не в обіду. І по цінах, і по всьому, і по знижках для військових, по багатьом факторам. По розчотах, то що з номерами може проїхати, по удобству, як будете потім обслужуватися і так далі. Наш що... я я тут... Я тут. Шукають. От. Вас шукають. Так? Да? Да. Ну, коротше. То є дійсно толковий, толковий бренд, толкове вот. Mm. Сервісні представництво є в 17 регіонах України представництво сервісні центрів. Вони завозять не тільки трактора, там і спецтехніка є їздить, і комунальна техніка. Ну тому не вчера контура, якщо кажуть, якщо треба розходник, запчасть, обслужити, дзвонити вам там. Ну не буде п'яних дівайся, дзвонить завтра. Я вже закрився сьогодні. А на нормальні, адекватні люди вам, вам все, всі услуги нададуть. Можуть бути затримки. Самі розумієте, які часи. Но, не пошлють. От. А то круто. Тому що новий покупаєш трактор має бути бляха обслуговування. Має бути нормально обслугованою. І воно тут є. Тому хлопці, пацанам, респект. Швидше їздите по гарантії і все буде файно. От. Трактора, ви будете ними доволі. Тому можете звертатися. Знову ж таки, всі контакти, всю подробну інформацію. Е комерційні є тендери. Ми в тендерах приймаємо участь і ми по тендерам, всіх фух, так тільки. Тому що перші роки офіційний поставщик ми напряму, е грубо кажучи, їх вам зразу з таможні можемо привезти. Тому без питань, звертайтеся, пукати, по і Дуже толкова техніка. Насправді все, я ви підписуйтесь на канал, я всім файно подякував. Пішов мить, я свої граблі. sim, por cá